Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про те, що стало головною новиною у світі спорту за останні декілька тижнів. Те, що хоч і є інновацією, проте все одно викликає велику кількість суперечок стосовно моральних та етичних цінностей. Сьогодні мова піде про Enhanced Games. Одразу скажу, це відео створено не для того, щоб популяризувати цей проект або навпаки для засудження його. Моя мета – це донести інформацію до вас, а точку зору стосовно цього всього ви сформуєте самі. Ви на каналі Swimming Universe, посилання на Telegram-канал в описі під відео. Якщо ви не знали, там я регулярно ділюся новинами зі світу плавання. Поїхали! Отже, що таке Enhanced Games? Це запропоновані міжнародні змагання, де атлетам дозволяється використовувати заборонені речовини для покращення результативності, тобто допінг. І це перше, на що всі звертають увагу. Усього спочатку буде три види спорту: плавання, легка атлетика та важка атлетика. В плаванні спортсмени будуть змагатися на чотирьох дистанціях: п'ятдесят та сто метрів вільний стиль, а також п'ятдесят та сто метрів батерфляй. Вони, до речі, ці ігри пройдуть у травні дві тисячі двадцять шостого року в Лас-Вегасі, в Сполучених Штатах Америки. Ідея проекту висунута австралійським підприємцем доктором Аароном Десузе і полягає в тому, щоб зняти обмеження традиційного спорту та дослідити межі людських можливостей завдяки фармакології та технології. Він казав, сорок чотири відсотки олімпійців з різних видів спорту використовують допінг, відповідно до розслідування, заснованого та фінансованого Міжнародним олімпійським комітетом, і менше ніж один відсоток попалися на цьому. Я не впевнений, правда це чи ні стосовно розслідування, проте з фактом наявності допінгу в спорті дуже важко сперечатися. Повертаючись до Аарона, він продовжував. І якщо спортсмени вживають допінг, то нехай вони це роблять не в підвалах, а під наглядом професійних лікарів. Їх ціль – це відновити чесність та справедливість у спорті. Доволі іронічно, що для того, щоб відновити чесність та справедливість, треба вживати допінг, щоб всі були в рівних умовах та могли вживати все, що вважають за потрібне. Окрім цього, є ще фінансова складова. В Enhanced Games платять доволі високу зарплатню. І за встановлення світового рекорду спортсмени отримають один мільйон доларів. Але про це пізніше. Зараз же давайте поговоримо про все поступово та детально. Перше і найголовніше – це допінг. З одного боку, важко сперечатись з тим, що олімпійський спорт – це також перегони фармакології. Одні тільки пурпурні обличчя американок в Парижі викликають велику кількість питань. Окрім цього, китаянка, яка в п'ятнадцять років фінішувала чотириста комплекс швидше за Райана Лохте. І, звісно, таких випадків ще велика кількість. І не тільки в плаванні. Велоспорт, легка атлетика, важка атлетика – список можна продовжувати дуже довго. ВАДА та МОК не є найчеснішими організаціями. Їх регулярно звинувачують в корупції та відсутності прозорості. Тому обурення їх роботою можна зрозуміти. А Enhanced Games у цьому плані – це свобода від лицемірства, якщо так можна виразитись. З іншого боку, це все ж таки допінг, і спортсмени можуть вживати все, що захочуть. І навіть при найкращому медичному догляді щось може піти не так. Інфаркт, інсульт, психічні розлади. Від цього не можна бути застрахованим. Окрім цього, нормалізація допінгу може спровокувати підлітків на небезпечні експерименти. Так, усі атлети Enhanced Games будуть знаходитись під постійним та пильним наглядом десятків лікарів і будуть отримувати те, що їм треба, і у тих дозах, які їм треба. Проте пересічні спортсмени собі цього дозволити не зможуть. І в цілому моральні та етичні принципи спорту повністю руйнуються. Медична складова. Звісно, усіх деталей я не знаю, та й, мабуть, ніхто не знає, окрім самої команди Enhanced Games. Але організатори акцентують увагу на науковому підході та профілактиці здоров'я атлетів. Однією з найголовніших задач є продовження кар'єри спортсменів, а також життя людей. Директор з безпеки атлетів Ден Тернер казав: не сам факт використання заборонених речовин є проблемою, а їх неправильне використання. Це, можна сказати, експеримент в реальному житті. Регулярні обстеження та аналізи, звичайно, допомагають стежити за станом здоров'я спортсменів на даний момент. Під час підготовки усі спортсмени слідують спеціальному протоколу. Кожен тиждень спортсмени зустрічаються з лікарем для обговорення та обстеження свого стану. Раз на місяць вони здають кров на аналіз, а також проходять повне обстеження тіла. На протязі усієї підготовки зі спортсменами працюють фармаколог, дієтолог, кардіолог, ендокринолог, тренер залу і тренер басейну. Проте, чи матиме це все наслідки у майбутньому, важко сказати. Медична система Enhanced Games поєднує інновації та невизначеність. Чи вдасться забезпечити безпеку здоров'я атлетів, чи вони будуть просто піддослідними для наукових амбіцій, це питання залишається відкритим. Фінансова частина. У цьому плані організатори себе не стримували. За перемогу на Enhanced Games спортсмени отримують двісті п'ятдесят тисяч доларів. Плюс за встановлення світового рекорду один мільйон доларів. Такий чек вже отримав Крістіан Коломєєв. Про його заплив я розповідав у телеграмі. Там, до речі, є і відео запливу. У порівнянні з призовим фондом в олімпійському плаванні це просто космічні цифри. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році у катарській Досі на чемпіонаті світу за перемогу спортсмени отримували двадцять тисяч доларів, за рекорд світу тридцять тисяч. Загальний призовий фонд в плаванні на тому чемпіонаті склав два мільйони сімсот тридцять тисяч доларів. Цього літа в Сінгапурі призовий фонд буде такий самий. Тобто ви бачите, за перемогу в Enhanced Games спортсмени отримують в дванадцять з половиною разів більше, а за рекорд світу в тридцять три рази більше. І це у порівнянні з чемпіонатом світу. На Кубках світу спортсмени отримують ще менше. Звісно, для багатьох спортсменів це є та буде однією з найголовніших причин піти до Enhanced Games. Будемо відвертими, в олімпійському плаванні неймовірно важко заробити великі гроші. За роки тренувань, дієт, режимів та тяжкої праці спортсмени отримують трохи більше, ніж нічого. Звісно, є поодинокі випадки, коли спортсмени можуть заробляти на своїй медійності, проте не за рахунок змагань. Тому у фінансовому плані тут явна перевага на боці Enhanced Games. Морально-етична складова. Велика кількість провідних спортсменів вже виказали свої думки, а точніше засудження стосовно цього. Так само, як МОК і ВАДА. Головною проблемою є руйнування чистого спорту і самого олімпійського духу. Спорт втрачає сенс як змагання природних здібностей, тяжкої праці та наполегливості. Хоча Мабуть, можна сказати, що в останні декілька років це і так відбувалося. Завдяки вседозволеності в Enhanced Games, якщо це має сенс, стирається межа, яка утримувала спортсменів. І в подальшому це може перетворитися лише на фармакологічні ігри, що в свою чергу може призвести до дуже плачевних наслідків. Також, як я згадував трохи раніше, це може бути дуже поганим прикладом для молоді. Навряд хтось буде розбиратись та намагатись зрозуміти усі протоколи. Багато юних спортсменів можуть розпочати свої власні експерименти та почати вживати допінг без нагляду лікарів. Хоча насправді це саме те, з чим організатори намагаються боротись. Також поки що є не зовсім зрозумілим процес відбору до Enhanced Games. Зараз вони підписали чотирьох плавців, що як для ігор дуже мало. Про те, як і кого вони планують залучати, чи буде наданий медичний контроль та вся допомога кожному атлету, та як вони планують усе це робити, усі ці питання на даний момент залишаються без відповіді. У кінці я хочу додати, не слід забувати, що хоч допінг і є дозволеним в Enhanced Games, це не означає, що він сто відсотків допоможе. Приклад тому австралійський плавець Джеймс Магнусон. Після повноцінної підготовки та медичного протоколу він показав час двадцять два сім на п'ятдесят метрів вільний стиль, що насправді, будучи відвертим, дуже поганий час. Так, він не плавав сім або вісім років, повернувся та тренувався лише рік, а може навіть менше. Проте все одно цей час не є сильним. Зараз так пливуть хлопці шістнадцяти-вісімнадцяти років, або навіть швидше. Тому фармакологія без тренувань не має ніякого сенсу. І це я кажу для тих, хто хоче знайти якусь магічну пігулку. Краще зосередитись на тренувальному процесі, самовіддачі та дисципліні. Без цього ніякі таблетки вам не допоможуть. А повертаючись до Enhanced Games, це дуже спірний проект, і кожен має свою особисту думку та позицію стосовно цього. Чи зміниться спорт або з часом це все згасне, подивимось. А в мене на цьому все, тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!